Ольга Согуль, яка мешкає неподалік перехрестя вулиць Перемоги та Ольжича у Житомирі, має порушення зору. Зі слів жінки, їй складно ходити до магазину, оскільки плитка на тротуарі перед пішохідним переходом розбита.
Я інвалід по зору першої групи. І дуже велика складність нам перейти цю дорогу, виходить. І тут всі магазини в нас, тут зупинка, куди там їхати. І виходить, що скрізь це каміння. Після кожного дощу все більше і більше вибивається цей тротуар. От, і там куча кирпичів лежить, там куча кирпичів. І у нас тут багато взагалі незрячих повністю людей, які з тростиною ходять. І це дуже дезорієнтує.
Житомирянка Анастасія розповіла, що кожного дня возить сина на дитячому візку до парку. Жінка каже, хвилюється, що може пошкодити дитячий візок, коли разом із сином переходить дорогу на перехресті Перемоги Ольжича.
Дуже незручно, дуже трясеться коляска і можна зачепитися колесами, і, не дай Боже, перевернеться дитина.
Місцева жителька Ольга працює у будівлі поруч із перехрестям Перемоги Ольжича. Вона говорить, що під час дощу через ями та відсутність плитки тротуари перед пішохідним переходом залиті водою.
Нема слів. Тим більше, коли дощ. Ладно, я можу перескочити, а є бабулі. Коли дощ, тут невозможно геть пройти. Не кажучи, не там і не тут. Тут взагалі. Або треба йти от сюди обходити, а машини, що їздять, і або сюдою заворачувати. Таке враження складається. Ми робили, робили, а й завтра доробимо. І це завтра і зупинилося.
Я тут сама падала вже, я тут падала. Зараз не тут з крайку, а чуть далі зацепилася за плитку і там впала, мене мужчина підняв.
Що б ви хотіли, щоб тут з'явилося?
Ну, щоб тут нормально зробили ці переходи, зробили тактильну доріжку обов'язково. Ну, можливо, ще якесь чуть-чуть освітлення, тому що виходиш із магазина, сам магазин освітлюється добре, але коли ти йдеш, переходиш через дорогу, вона дуже погано освітлюється.
Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови, розповів, що плитку на тротуарах поблизу перехрестя вулиць Перемоги та Ольжича у 2021 році укладав забудовник, який має бізнес у цій частині міста.
Взагалі плитку укладалась в свій час, це укладав забудовник. Ми знаємо цю проблему, ще раз кажу, ще з ранньої весни все-таки думали, що зробить забудовник, який поруч знаходиться бізнес. Після декількох звернень не було ніякої реакції. На сьогоднішній день Вимушені робити ми. І ми вже оголосили процедуру відкритих торгів, є переможець і найближчим часом відремонтують і з однієї сторони, і з другої повністю те перехрестя з пониженнями з усім. Думаю, що за декілька тижнів вже буде виконана робота.
Ми зв'язалися з представницею забудовника, однак жінка відмовилася коментувати цю ситуацію. Кореспонденти Суспільного залишають можливість оприлюднити свою позицію для всіх причетних сторін. Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.